Великий світлий сад виплеканий упродовж десятиліть. Підсумки багаторічних творчих пошуків і знахідок підбив прикарпатський художник Олег Заставний. Понад шість десятків картин митець об'єднав в експозицію «Сад моєї надії». На виставці малярства зібрано полотна різних років на різноманітну тематику.
Я вибрав собі такий шлях, я вже мушу по ньому йти. У мене там є робота «Три дороги». Тут є кілька робіт, що в основі дороги. І от з цих трьох доріг я вибрав цю роботу. Цю пов'язану з мистецтвом, живопис.
Працює Олег Заставний у техніці енкавстики. У творчій роботі використовує фарби і бджолиний віск. Каже, це дає можливість вдало відтворити кольори і настрій на полотні.
Віск надзвичайно, ну, природній, він не має якихось штучностей. І, і ця пластика його, можна рельєфи робити, а додаючи колір, будь-який колір можна додавати, не тільки там олійні, а можна навіть олівці використовувати, пігменти сухі і так далі. Так. І ще цікаве тим, що просвічується полотно, основа через віск.
Прикарпатський художник працює у жанрі монументалістики вже понад сорок років. Однак для персональної виставки обрав станковий живопис. Але і в ньому, кажуть мистецтвознавці, присутнє монументальне мислення.
Я коли говорю про Заставного як про справжнього, то виділяю його, власне, як людину, котра знає традиції, людину, котра має коріння, знає історію мистецтва, знає історію українського мистецтва, символіку, орнаментику і в потрібний йому спосіб дозовано використовує в своїх композиціях.
Персональна виставка «Сад моєї надії» присвячена сорокап'ятилітньому ювілею творчої діяльності художника Олега Заставного. Мар'яна Гринечко, Ігор Духович. Новини на вежі.